Сьогодні ми з вами поговоримо, як можна створювати презентації за допомогою штучного інтелекту. І для цього ми будемо використовувати сервіс Gamma. Для того, щоб з ним почати працювати, нам в пошуковику потрібно просто прописати Gamma App. Так, і відповідно в нас має відкритися сайт даного сервісу. Що потрібно зробити далі? Далі нам необхідно пройти реєстрацію. Це ми можемо зробити за допомогою елемента Start for Free, або якщо ми вже зареєстровані, в такому випадку ми можемо вибрати елемент Login. Нажимаємо елемент Start for Free. Після того, як в нас відкриється сторінка реєстрації, ми можемо піти двома шляхами: або пройти звичайний варіант реєстрації через електронну пошту, або досить такий простий варіант через обліковий запис Google. Я рекомендую використовувати обліковий запис Google, тому вибираємо Continue with Google і чекаємо, поки в нас відкриється вікно, в якому ми зможемо обирати обліковий запис, з яким ми будемо працювати. Так? Відповідно, після того, як це вікно прогрузиться, ми оберемо, так, от я вибираю обліковий запис. Далі я погоджуюся з елементами, так, для отримання інформації, тобто політика конфіденційності і так далі. Далі нам необхідно буде надати дозволи даному сервісу. Так, і після того в нас відбудеться загрузка. Так. Є, загрузилося. Після того нам потрібно пройти опитування щодо того, як ми будемо використовувати цей сервіс. Вибираємо або Personal Use, або Education, або Work, в залежності від того, до яких ми там хочемо цілей використовувати. Наприклад, я вибираю For Education. Далі вибираю, що я, ну, якщо я викладач, то я вибираю викладач, якщо студент, я вибираю student. Так? Ну, давайте я виберу an Educator. Так, далі вибираю, в якому напрямку, якщо студенти, так само. Вибираємо певний напрямок. Тобто тут в загальному, в принципі, що ви виберете, для нас немає якоїсь ролі. Це потрібно для того, щоб ми могли працювати з сервісом, щоб сервіс, ну, краще міг нам підбирати якісь відповідні елементи. Після того, як ми пройшли, в нас відкриється основна сторінка, так, або ж нам потрібно буде клікнути на кнопочку Home, щоб повернутися на домашню сторінку і вже працювати з всіма функціями, необхідними для даного сервісу. Так, є. В принципі, в нас відкрилося. Єдине, на що нам варто звернути увагу, що якщо в нас стоїть англійська мова, відповідно генерувати нам буде також на англійській мові, тому все ж таки варто змінити мову. Ми можемо тут поставити українську мову. Для цього нам потрібно клікнути на наш аккаунт, вибрати ось тут, де є в нас мова, стоїть в даному випадку зараз English. Відповідно, ми клікаємо на цей значок і шукаємо в списку нашу українську мову. Ось вона є. Вибираємо. Після того, як ми вибрали українську мову, нажимаємо Save, наша сторінка оновиться. Ну і відповідно в нас вже буде україномовний інтерфейс, в якому ми можемо працювати з відповідними об'єктами. Ну, в загальному ми можемо тут створювати презентацію з нуля, по шаблону, вибрати якісь теми, які вже є і так далі. Але в нас цікавить елемент створення презентації за допомогою штучного інтелекту. Тому вибираємо ось тут елемент "Створити новий AI". Так. Після цього в нас відкриється елемент, в якому нам кажуть, що ми хочемо створити за допомогою, чи вставити текст, чи імпортувати якісь елементи. Нас цікавить, що ми хочемо згенерувати презентацію. Після цього в нас відповідно відкривається, що ми хочемо генерувати, і те, як ми там будемо робити. Тут, бачите, є різні варіанти: веб-сторінка, документ, соціальний документ. Є вказаний елемент, який вказує, скільки ми там можемо слайдів в цій презентації мати і так далі. Наприклад, я хочу 10 слайдів і хочу презентацію на тему, як економити воду. Так. А далі нажимаємо кнопочку "Створити контур", щоб створити структуру нашої презентації. Після цього в нас починається побудова структури відповідно до того, як ми там вибрали. Ми вибрали 10 слайдів. Значить, в свою чергу, в нас буде презентація будуватися на основі 10 слайдів, причому на кожному слайді поступово встановлюється той чи інший елемент, який на ньому буде, ну, відображатися. Далі, коли в нас є вже згенерована структура, ми ось тут можемо вибрати тему, яку хочемо використовувати. Тут можна вибрати елемент "Переглянути більше". В нас відкриється більше варіантів тем. Так? І ми собі там можемо обирати ті варіанти, які нас цікавлять.
Ну, давайте я якусь виберу кольорові, оскільки в мене там проводу. Нехай вона якась буде в блакитному. Ну, от, блакитна тональність. От, вибираю. І нажимаємо кнопочку "Виберіть тему". Далі чекаємо, щоб ця тема застосувалася і застосувалася. Далі вказуємо зміст, наповнення, яке в нас має бути мінімальне, багато, детальне чи дуже багато тексту. Так, я вибираю, що не мінімальне, але в загальному має бути трошки тексту додано на слайді. Далі вибираємо джерела зображень, кажемо, ну, тут є різні варіанти, так, можна брати з різних сервісів, так, можна брати, що в нас вони будуть генеруватися за допомогою штучного інтелекту і так далі. Ну, краще вибирати автоматично, тому що, бачите, тут є кредити, і відповідно за кожен елемент у нас знімаються певні кредити. Ну, давайте спробуємо, що в нас мають бути всі згенеровані штучним інтелектом. Ну і тут з самого низу є певні моделі, також за допомогою яких в нас буде відбуватися генерація. Так. От розширені моделі, бачите, тут вбудована там Leonardo для зображень і так далі. Тобто ми можемо тут собі вибирати. Я, ну, працюю з цією стандартною, яка в нас відповідно є вмонтована. Далі нажимаємо кнопочку "Згенерувати". І в цей момент в нас вже починається безпосередньо генерація нашої презентації покрокова, яка, ну, може зайняти трошки часу, але поки відбувається генерація, в чому перевага цього сервісу, що воно будується інтуїтивно, тобто ми генеруються самі слайди, так, і ми вже можемо зразу бачити, що в нас там на цьому слайді відбувається, який його вміст, які компоненти згенеровані. Так, от бачите, в мене от згенерувалася картинка і так далі. Ну, щоб не чекати час, поки згенерується вся презентація, ми трошки призупинимо наше відео, ну і продовжимо після того, як вже буде повністю згенерована презентація. Так, є, презентація повністю згенерована. Тут в мене вітає з тим, що я там згенерував свій перший елемент і так далі. Показано, що в мене тут є зроблено і так далі. Я ці всі кроки проходжу, тому що вони мені, ну, не цікаві. Далі ми цей зміст можемо підредаговувати відповідно під наші потреби, змінювати його наповнення і так далі. Ну, мене, в принципі, це повністю влаштовує. Бачимо, тут є ось такі компоненти, ну, гарні цікаві картинки згенеровані, так, іконки і так далі. Ну, в принципі, досить таки цікавий варіант презентації. Тепер питання в тому, як я цю презентацію можу використовувати, чи я можу тільки працювати через сервіс Gamma, чи я можу собі її додатково завантажити. Тут є декілька варіантів для того, щоб ми могли з нею працювати далі, ми нажимаємо кнопочку "Поділіться". І тут є варіанти, як ми можемо поділитися. По-перше, ми можемо поділитися посиланням. Так, ну і відповідно тоді цю презентацію можна буде переглядати і в свою чергу там запускати на перегляд і так далі. Або ж можемо експортувати. Тут є різні варіанти експорту, бачимо PDF, PowerPoint, в Google Slide можемо експортувати, або ж картинки. Ну, давайте я виберу, щоб це в мене був експорт в PDF, нажимаю. І чекаю, поки в мене здійсниться експортування. Далі дана презентація в мене збережеться в PDF форматі на мій комп'ютер. Ну, після того, як вже повністю там от ваш експорт, і тут вже в мене починає. От. От, я можу відкрити, можу зберегти. Ну, тут в мене це, нажимаю "зберегти", і воно вже в мене є. Я можу собі використовувати в своїх там цілях. На цьому все. Дякую за увагу.